Якщо ми здамо свою армію і якщо ми не станемо членом НАТО, то Росія нас рано чи пізно з'їсть повністю. І вони це чудово розуміють. Тому це для нас абсолютно є неприйнятним. Ми не можемо погодитись на відмову від НАТО. Для нас навпаки, якраз членство в НАТО можливо і важливіше, ніж деякі інші речі. Тому що ну, членство в НАТО сьогодні — це запорука того, що ми завтра чи післязавтра, але відновимо свою територіальну цілісність. Але навіть відновлення нашої територіальної цілісності не є запорукою того, що Росія знову не нападе і знову її не порушить. А от членство в НАТО для нас це є, як на мене, ключ, ключове, найважливіше, саме головне. Тому що це і